Фактично монокуляри серії Seeker прийшли на заміну славнозвісним тайпанів, які були в свій, в свій час бестселерами по продажам, але для A G M це ніколи не було приводом для зупинки покращення своїх виробів, і вони а, покращили свої монокуляри середнього цінового діапазону не тільки технічно, а й прислуховуючись до відгуків користувачів. В монокулярах Seeker замінили в першу чергу матрицю. Зараз в монокулярах серії Seeker встановлюється дванадцятимікронна матриця з тепловою чутливістю менше двадцяти мілікельвінів. Це матриця другого покоління, яку ви вже могли бачити на монокулярах серії Sidewinder або прицілах Rattler другої версії. Також в монокулярах був покращений дизайн для більш зручного хвату. А ще по багатьом відгукам користувачів замінили встроєну батарею на змінну. Формат батареї, який зараз використовується, це вісімнадцять шістсот п'ятдесят, який дуже легко знайти в будь-якому магазині і легко замінити. В самому, в комплект приладу входить зарядний пристрій на дві такі акумуляторні батареї для зручного користування. Також для подовження часу роботи ви можете використовувати зовнішній блок живлення, павербанк якийсь. Ще одною відмінністю Seeker є те, що було замінено вбудований накопичувач, його збільшили з восьми до шістдесяти чотирьох гігабайт, і це дасть вам змогу зберігати найцікавіші і найяскравіші моменти вашого використання. Також завдяки підвищеній термочутливості ці прилади підвищили дальність виявлення цілей, а також контрастність між двома цілями, в яких різниця температура. Тобто при спостереженні за двома цілями, в яких температура відрізняється навіть на декілька десятих градусів, ви будете чітко розрізняти їх і бачити їх контури. Також було доданий такий, такий функціонал, який е, доволі багато просили користувачі, це автоматичне вимкнення приладу. Е, в сікерах використовується автоматичне вимкнення при перевороті, горизонтальному перевороті на дев'яносто градусів або боковому повороті на сімдесят градусів. Тобто, якщо повністю наклонити або перевернути прилад, він автоматично вимкнеться, що дасть змогу зекономити заряд батареї. Також був змінений час ввімкнення приладу. Зараз він сягає менше трьох секунд, що дасть змогу користуватися приладом в будь-якій ситуації. Тобто час від натиснення кнопки вімкнення до вімкнення самого приладу займає менше трьох секунд, а виход зі сплячого режиму взагалі миттєвий. З технічних особливостей це все. Давайте переглянемо комплектацію приладу.
В комплект входить посібник користувача, сам монокуляр, зарядний пристрій, дві акумуляторні батареї вісімнадцять типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, шнур для зарядки Type-C, а також блок живлення для зарядку акумуляторів через сам прилад. І серветка для протирання об'єктивів, а також чехол для зберігання. Як і в попередніх всіх монокулярів, в цих сікерах залишилося кріплення для штативу. Також за допомогою спеціальних кріплень його можна зафіксувати на шоломі. Але використовувати на зброї його не рекомендується, тому що це монокуляр і в нього немає ніякого захисту від віддачі. За допомогою спеціального проводу, який ви можете окремо придбати у нас на сайті, ви можете підключити цей прилад до монітору аналоговому через роз'єм Type-C і вивести аналогове зображення на будь-який монітор. Це може бути монітор домофону або монітор, який підтримує аналоговий сигнал, або звичайний телевізор. Наразі в нас все. Дані монокуляри вже доступні для замовлення. Знайти ви їх зможете по посиланням під відео або на нашому сайті.